Уяви, що тебе разом із друзями покликали грати у м'яч. Ваша компанія прийшла на стадіон, і ви зрозуміли, що усі м'ячі забрали. Якось несправедливо, чи не так? З природою буває так само. Але якщо тут не зважати на правила, можна отримати серйозніші наслідки, ніж просто поганий настрій. Хочеш дізнатися, що це за гра та які тут правила, тоді дивися відео до кінця. Природні ресурси – це усі компоненти природи, які використовують або можуть використати для задоволення потреб суспільства. Більше про природні ресурси ти можеш дізнатися у відео в нас на каналі. Природні ресурси можуть бути невичерпними, як от сонячна енергія, вітер чи внутрішня енергія Землі. А можуть бути вичерпними, що відновлюються частково або не відновлюються взагалі. Це мінеральні ресурси, чиста питна вода чи ґрунти. Для відновлення родючості ґрунту інколи необхідно кілька сотень років. А для очищення питної води від шкідливих домішок хлору кип'ятінням ми використовуємо електроенергію, яку часто отримуємо під час спалювання корисних копалин. Ось так людство часто грає із природою, коли використовує її ресурси. Назвемо цю гру природокористуванням. Природокористування – це різноманітні форми впливу людини на природне середовище. Якщо людство дбає про природне середовище, створює заходи для його збереження та використовує природні ресурси з урахуванням їхнього відновлення, то це можна назвати раціональним природокористуванням або ж грою за правилами. Щоб гра не зупинялася, люди створили та затвердили чіткі правила, які називають сталим розвитком. Суть полягає в тому, щоб брати рівно стільки м'ячів, скільки потрібно, а також залишати їх для інших гравців. Отже, сталий розвиток – це задоволення потреб суспільства із врахуванням потреб майбутніх поколінь. Сталий розвиток визначено як основний напрямок розвитку людства, а за його дотриманням слідкує РЕФЕРІ, Організація Об'єднаних Націй або ж просто ООН. Концепція сталого розвитку базується на трьох основних складниках, які взаємодіють між собою. Перший – економічна стійкість. Це розвиток економіки без виснаження ресурсів. Наприклад, компанії можуть використовувати сонячну чи вітрову енергію на виробництві. Другий складник – соціальна справедливість. Ідея полягає в тому, щоб кожна людина, незалежно від своїх можливостей, мала рівний доступ до природних ресурсів і не тільки. Третій – екологічна стійкість. Це збереження природних ресурсів, біорізноманіття та зменшення негативного впливу на довкілля. Це схоже на командну гру. Дбаючи про кожного гравця, ми наближаємо свою перемогу. Так само зі сталим розвитком. Коли всі складники працюють, створюються можливості для кращого майбутнього.
Головні цілі сталого розвитку визначила Організація Об'єднаних Націй. Це сімнадцять цілей. Досягти їх людство має вже до дві тисячі тридцятого року. Серед цілей є подолання бідності та голоду, доступ до якісної освіти, використання відновлювальних джерел енергії, відповідальне споживання, збереження морських ресурсів, мир, справедливість тощо. Україна теж йде шляхом сталого розвитку. Наприклад, для цілі номер сім на дахах будинків встановлюють сонячні панелі, що виробляють електроенергію. Це допомагає зменшити рівень залежності від вугілля та інших шкідливих джерел енергії. Для досягнення цілі під номером одинадцять ми розвиваємо систему громадського транспорту, використовуємо екологічні технології на виробництвах та підтримуємо екологічні ініціативи громадян. Для п'ятнадцятої цілі в Україні приділяють велику увагу збереженню лісів, різноманіттю рослин і тварин. Є в нас і національні природні парки та заповідники, де заборонено вирубувати дерева та втручатися в екосистему. У громадах впроваджують факультативи, навчальні заходи, конференції та практикуми, які допомагають нагадувати про важливість сталого розвитку місцевому населенню. До речі, разом із друзями та вчителями ти можеш долучитися до найбільшого уроку у світі, який проводять з учнями усього світу. Цей урок допомагає більше дізнатися про глобальні цілі сталого розвитку. Запам'ятай, природокористування – це різноманітні форми впливу людини на природне середовище. Сталий розвиток – це задоволення потреб суспільства із врахуванням потреб майбутніх поколінь. Концепція сталого розвитку базується на трьох основних складниках – це економічна стійкість, соціальна справедливість та екологічна стійкість. Головні цілі сталого розвитку визначила Організація Об'єднаних Націй – це сімнадцять цілей. Досягти їх людство має вже до дві тисячі тридцятого року. Напиши в коментарях приклади, як твоя громада долучається до досягнення цілей сталого розвитку. А ще став уподобайку та підписуйся на канал.